Слава Богу, брати і сестри. Моє бажання буде поділитися Словом Господнім. Я буду читати перша книга Самуїлова з тридцятої глави. Перша книга Самуїла, тридцята глава, з першого вірша, нижче виборочно такі слова. «І сталося, коли Давид та люди його йшли до Цікалагу третього дня, то амаликитяни вдерлися до півдня та й до Цікалагу, і побили Цікалаг, та й спалили його огнем. І позабирали вони в неволю жінок, що були в ньому, від малого аж до великого. Нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та й люди до того міста, а воно спалене огнем. І їхні жінки та їхні сини, і їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним, свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. Пропускаю, читаю трошки нижче, шостий вірш. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, що ж, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу, кожен обурившись за синів своїх, за дочок своїх, та Давид зміцнився Господом Богом своїм. До цього місця. Друге місце – це буде книга царів, друга книга царів, дуже нам знакома історія. Друга книга царів, четверта глава, з першого вірша такі слова. А одна жінка з пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи ж мені, що є в домі, є в тебе в домі. А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав: іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери немало. І ввійдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш всі ті посудини повні, повідставляй. І пішла вона від нього і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вона подавала, вони подавали їй посуду, а вона наливала. І сталося, коли наповню, наповнював воно посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуди. І спинилась олива. І вони прийшли І вона прийшла, донесла Божому чоловікові і сказала, і він сказав: іди ж, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позастальне. Читаю ще одне місце Слова Господнього, це книга пророка Даниїла, п'ята глава з двадцять п'ятого вірша і нижче. А оце писання, що написане «Мене, мене, текел уперсін». Ось розв'язка цієї речі. Мене, пораховано Бог твоє царство, і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легким. Перст, поділено царство твоє і віддане мідянам та персам. І тоді наказав Валтасар, і надягли на Даниїла пурпур і золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим в царстві. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар Халдейський. Слава Богу, брати і сестри! Я зачитав таких три місця Слова Господнього, але хотів би я сьогодні звернув увагу на перше місце, яке зачитав за, за Давида. Брати і сестри, знаєте, я собі так думав, розсуждав, думав, що буду говорити. І прийшло, прийшло це місце, і я так подивився і думаю, я собі так дивився і думав, чоловік, сильний муж Божий, він старався, служив, ходив, написано, що він воював, дуже мужній чоловік був. Але мене, мені прийшла така мисль, коли написано, коли прийшов Давид та люди його до місця, вони спалені огнем, вони крепко розчарувалися і побачили, і почали плакати. Знаєте, я собі задався таким, кожен хай би собі таким питанням задався, ви приїжджаєте додому, і вашої дому, можна сказати, не стало. Що першого, через що, що можна зробити? Що, що ви будете робити, чи що ми будемо робити? Але написано, що чоловік, це були чоловіки непрості, вони мали воєнну підготовку, вони прийшли великий, великий, можна сказати, великі воїни прийшли, бачили багато бід і всякого такого. Але написано, що вони прийшли і вони плакали до тих пір, поки їх не стало сили. І тут стає таке питання, що ж робити далі? Приходить злоба, хто це зробив? Але злоба приходить на того чоловіка, який, можна сказати, стояв во главі їхнього правління на той час. Давид був, вони були за Давидом. І коли вони думали, що все, все буде добре, але таке приходить, але я хотів би звернути увагу на Давида.
І в сьомому вірші каже такі слова: «І сказав Давид до священника Евітара, Ахимелехового сина, принеси до мене ефода». І Еві, Евіятар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її. Брати і сестри, Давид покладає свою надію на Господа. Знаєте, і друге місце, яке я читав, воно також обращає внимання, жінка, яка вже стоїть без виходя, прийдуть, сказав, якщо не віддасиш, прийдуть, заберуть, що ти будеш робити? І тут стоїть віса, які зважуються, заберуть чи не заберуть, брати і сестри, але Господні віса, вони є справедливі. І, і священик Господній каже, що йди, і, і перечисляє, що треба зробити. Каже, йди по сусідах, збери посудину, позбирай. І перечисляє, що треба зробити. Зайди ж за собою, двері закрий і наливай до тих пір, поки не закінчиться, поки не наповниться вся олива. Брати і сестри, чи в нашому житті ми так собі задаємося, от які сьогодні стоять віса в твоєму і моєму домі? Знаєте, я хотів би зачитати один такий вірш, він дуже подібний, можна сказати, таку дає натхнення і, можна сказати, підчеркує мою проповідь. Такі слова. Давайте на минуточку представим. Живем сегодня мы в последний день. Сегодня вдруг пред Господом предстанем, пройдя через смерть и временную тень. И слово дрожь по коже пробежала, мне вспомнился ветхозаветный стих. Ты взвешен на весах, но весишь очень мало. И Валтасар внезапно вдруг душой поник. А сколько вешу я? В последний день прожитый, а сколько весишь, друг, себе скажи. Иль положив на веса ты старые обиды, которые пронес всю жизнь их не забыв. И будет поздно нам искать, кому должны, кому мы злом платили за любовь. Просить прощения было нам так сложно, и оставить это на потом. Соседям ближним, что, успе- что успеть сказали, стесняли им о Боге рассказать, в проломе на молитве не стояли, не предали мы им Божью благодать. А может ли Библия давно покрылась пылью, стоит на полочке среди журнальных книг? Читать ее, мой друг, мы позабыли и думали, прочтем в последний миг. И вдруг пришел последний день сегодня, а дальше все, закончились пути, и стало мне на сердце очень больно. Господи Иисус, пожалуйста, прости, прости, что жизнь проживаем ленно, забыв, что будет и в последний день, что тело наше в жизни это бренно, и вмиг предстанем у Твоих дверей. Стучаться можно вечно в эти двери, закрытые они от нас в это поздний час. Для Бога жить, жизнь прожить мы не сумели, хоть милость Божья окружала нас.
Беспечно мы живем и не страшимся, что в жизни нам придется дать отчет, и думаем, что вечная жизнь продлится, но день последний, друг мой, настает. Светильник веры поправляй сегодня, и я поправлю свой, чтоб не уснуть, чтоб не было потом нам очень больно за дни прожитые, которых не вернуть. К Голгофе пойдем вновь за прощением, под струи крови Христа станем у креста и примем в покаяние очищение, ведь мало в жизни любим мы Христа. Бог все прощает, вновь дает надежду, чтоб обновились наши силы на пути. Он не позволит, чтобы белые одежды запачкать в этом мире мы могли. И слава Богу, время есть сегодня. Задумайся, мы как живем порой. Не потерять бы страха нам Господня, а встретить Господа с горящей душой. Давайте на минуточку представим. Живо, живем сегодня мы в последний день, и вдруг пред Господом предстанем. Готов ли ты и я, мой друг? Проверь. Брати і сестри, я хотів би звернути ці слова, що ми повинні провірити своє життя. Ось сьогодні Господь дозволив нам ще прийти на це місце, і Він дозволяє нам проживати життя. Бог поміг і Давидові пройти переживання, і поміг цій жінці, і дуже багато кому з нам в нашому житті Він поміг. І ми прийшли в дім Господній, і ми повинні провірити своє життя. Написано, що коли Давид, коли Давиду сказали, що підемо в дім Господній, каже, возрадилось серце моє. Брати і сестри, чи сьогодні возрадується наше серце, коли нам кажуть, що ми підемо в дім Господній? Брати і сестри, я хотів би сьогодні вас всіх закликати, що ми перевірили своє життя, перевірили, як ми йшли в дім Господній, як ми їхали сюди в служіння, які були наші мислі, які були наші переживання. Але ця жінка, яка вже не мало її, її все, прийшло таке переживання, але вона прийшла до Єлисея і каже, раб твій, він боявся Господа. Брати і сестри, давайте ми візьмемо до уваги це місце Слова Писання, що ми повинні боятися Господа і шукати Його ім'я Господнє. А ми схиляємо наші коліна і молимося. Йому слава віки. Амінь.